Щомісяця виманювали у громадян до 2 мільйонів гривень. У центрі Луцька кіберфахівці СБУ викрили та заблокували діяльність шахраїв. Спритники під виглядом інвестування у криптовалюти, цінні папери й інші активи привласнювали кошти українців та іноземців. У шахрайському call-центрі було аж 20 операторів, які працювали у двох відділах.
У першому відділі працювали стажери та нові співробітники, які телефонували громадянам, спілкувалися з ними та пропонували вкласти кошти з метою заробітку. Якщо потенційна жертва попадала на гачок, перенаправляли їх на працівників другого відділу. У другому відділі працювали досвідчені працівники, які безпосередньо схиляли осіб до перерахування коштів під виглядом інвестицій. За оперативними даними, до організації незаконної діяльності причетна уродженка Рівненщини, яка вирішила заробити на злочинній схемі. Під час обшуку у приміщенні call-центру виявлено банківські картки, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи із доказами незаконної діяльності.